Завтра, 12 листопада 2022 року, запрошую всіх-всіх знайомих, незнайомих, всіх людей планети на онлайн-форум «Глобальна криза. Наш порятунок в єднанні». Приєднуйтесь, дорогі любі люди, тому що вирішується питання нашого існування, нашого життя і життя нашої планети. Приєднуйтесь, ви знаєте правду, яку від нас приховують, щоб нас не травмувати. Але як можна приховувати те хворобу, від якої можна померти? Треба швидше сказати людям про проблеми, про те, що потрібно робити і як вирішити долю нашої планети. І тільки всі разом ми зможемо з цим справитися, тому що ніякі правителі, ніхто, ніхто за нас це не зробить. Нас оберігають від правди. Самі будують бункери, які нікого на завтра і на післязавтра вже не врятують. А ми повинні врятувати самі себе, наших близьких, знайомих і нашу планету, і все людство. І це зовсім невеликі слова, якісь там, які придумали для лозунгів. Це реальна правда. Підключайтесь, ви знаєте, що таке благотворче суспільство, чому воно необхідне і чому можливо, і саме зараз є така можливість і такий шанс його збудувати. Підключайтесь.